Усі ми прагнемо до перемоги, усі ми мріємо про відродження України, а виживати і триматися доводиться вже зараз. Під безперервними обстрілами знаходяться Херсонщина та Херсон. Ворожі снаряди прилітають щодня. Ворог обстрілює магазини, лікарні, що призводить до безлічі поранених та загиблих. Незважаючи на ці жорстокі реалії, люди відмовляються покидати свою землю та роблять все можливе для того, щоб зберегти регіон. Щодня вони витрачають усі сили, мріючи про відновлення та повернення нормального життя. Давайте подивимося наступний сюжет.
Не выходите, не надо, будьте дома.
Коли їдеш до Херсона, чи то потягом, чи автомобілем, обов'язково минаєш зруйновані села та містечка. Смуга розбитих населених пунктів розтягується на кілометри, нагадуючи про ціну, яку заплатили за звільнення правого берега і самого Херсона.
В місті Херсоні безпечних місць на сьогодні немає.
Ми майже у центрі міста. Звідси до берега Дніпра кілометрів зо два у бронежилеті та касці волонтер Микола їде роздавати гуманітарну допомогу.
Да, доброго дня, Червоний Хрест. Ви можете отримати гуманітарну допомогу?
В Українському товаристві Червоного Хреста він із початку Великої війни, у мирному житті вчитель-хореограф. І навіть зараз навчає дітей танців онлайн. Для учнів створив ютуб-канал.
Я надаю відео, діти дивляться його, потім вони виконують і надсилають мені вже підготовлену вправу.
Найбільше мріє про тренування наживо у мирному Херсоні, тому і волонтерить, наближаючи перемогу. Микола показує, яким стало його рідне місто. Ближче до узбережжя – більше руйнувань.
Як би сказати, кожного дня в цей район прилітає. Там стояли машини, прилетіли, і вони всі вибухнули.
Будинок, куди ми їдемо, недалеко. Допомогу привозять двом літнім жінкам. У місті багато пенсіонерів і хворих, їм більше нікому допомогти.
Я одинока, у мене нікого немає, щоб до кого звернути. Просто з чужих людей, та й людей вже ж нема, всі повиїжджали.
Волонтери помітили, що продовольчі програми зосередили у селах. Мовляв, у Херсоні з харчами та ліками все добре. Насправді, допомога містянам дуже потрібна.
Продуктові програми зараз звернулися в місті. В нас в чому питання? Сказали, що в нас відкриті там маркети, аптеки, тому нам нічого не треба. Вони відкриті, да, відкрили, але роботи зараз немає в місті.
Хоч і під постійним прицілом ворога у місті працює громадський транспорт, є електроенергія, вода та газ, медичні служби теж на поготові.
Ребята, хватаем этого и все, и в машину кидаем.
Носилки надо, носилки.
Це одне із сіл Херсонщини. Бригада швидкої потрапила під обстріл, рятуючи поранених. Нині таке мало не штатний випадок.
Міна над нашою головою.
Тут смерть чатує щомиті, і медики роблять все, щоб трагедії запобігти.
Тут стабілізують в обласній лікарні, от вже такого да, більш транспортабельного. І хто бажає, вивозять або на Николаїв, Кропивницький.
Росіяни обстріляли практично всі медичні заклади.
Це випадковість, він не розірвався. Ну, масою своєю проломив цю дирку і все, і зупинився.
Ми в одній із місцевих лікарень. Снаряд пробив дах кілька місяців тому. Дивом ніхто не постраждав. Після обстрілу не припиняли роботу ні на мить, адже це єдина лікарня області, де приймають інсультних хворих. Їх побільшало.
В місті залишилося багато людей похилого віку, і вони не завжди мають родичів. Тому хвороба затягується і пацієнти в нас вже приїжджають у важкому стані. У нас дуже велике навантаження.
Бізнес у регіон поки не повертається. Згідно з інформацією ОВА, 99% підприємств, які припинили роботу під час окупації, не працюють і досі. Першими відновили роботу магазини і продуктові, і будівельні супермаркети відкриті, попри те, що торгівельні мережі обстрілювали не раз. Ми їдемо вулицями Херсона, у місті нелюдно. Зараз тут залишилося близько 50 тисяч жителів. До війни було понад 320 тисяч. Дітей шкільного віку близько 4 тисяч, у 10 разів менше, ніж до початку бойових дій. Найнебезпечніше нині в обласному центрі та містечках прибережної зони. Звідси людям рекомендують виїжджати. У населені пункти подалі від лінії вогню жителі навпаки повертаються.
Це розібрала маленький проход.
Наталія веде руїнами свого дому в Посад Покровському. Це один із найбільш знищених населених пунктів області. Поруч заступниця старости села. Навіть на руїнах жінки зберігають почуття гумору.
Ноги витирати чи не треба?
Не обов'язково.
І заступницею старости йдемо розбитими вулицями. Вона згадує, якими вони були до війни.
І ми так мріємо, щоб нам відбудували нам європейське село.
Село серед шести понищених ворогом населених пунктів, які потрапили в урядовий проект експериментальної відбудови. Людям уже презентували програму відновлення.
Відпрацьовували проєкт по школі, по дитячому садку, по ЦНАПу.
Людям обіцяють профінансувати роботи або ваучерами на відновлення, або матеріалами. Вони ж не мають наміру сидіти, склавши руки, що можна, місцеві ремонтують самотужки. От фермер Віталій взявся відновлювати своє знищене господарство. Потрохи сам лагодить техніку.
Ну, відремонтував один трактор.
Восстановив, по крайней мере, повністю вже. Ну, сцепку борон можна восстановити, культиватор можна ще восстановити, диски восстановив.
У поруйнованій коморі довоєнне збіжжя.
Це те, що мали сіяти. Все зерно пропавше. Зіпріло, згнило і кузька з'їла.
Урожаю цього року, як і торік, не буде. Біля його поля позначки міни, вийти працювати не наважився, чекає, доки територію очистять сапери. Виїздити із села він з родиною не планує. Повернути до життя рідну Херсонщину – найбільша мрія всіх наших співрозмовників.
З початку війни я перетворився на волонтера.
Потихеньку відновлюємо.
Все можна восстановити.
В нас злагоджена робота.
Ольга Читайло та Максиміліан Ільченко. Ранок у великому місті.